один. Загальні положення про спадкування за законом. Якщо фізична особа не залишила заповіту, або заповіт виявився недійсним, або відсутні умови, які зазначені у заповіті з умовою, або спадкоємці за заповітом не прийняли спадщину, або не закликаються до спадкування, або фізична особа розпорядилася лише частиною свого майна, настає спадкування за законом. Отже, спадкування за законом має місце тоді, коли і оскільки не існує заповіту. Підставами закликання до спадкування за законом є один. Споріднення, два. Родинні відносини, три. Шлюб, чотири. Усиновлення, п'ять. Перебування на утриманні спадкодавця не менше п'яти років до його смерті. При спадкуванні за законом майно переходить до зазначених в законі спадкоємців відповідно до встановленої черговості, тобто точно визначеного кола осіб, котрі спадкують одночасно. Кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування в разі відсутності спадкоємців попередньої черги, усунення їх від спадкування, неприйняття ними спадщини або відмови від її прийняття. Ст. тисяча двісті п'ятдесят вісім ЦК. Стаття тисяча двісті п'ятдесят дев'ять ЦК надає право спадкоємцям за законом після відкриття спадщини змінювати за взаємною згодою договором встановлену ЦК черговість спадкування. Такий договір має бути нотаріально посвідчений, він не може порушувати прав спадкоємця, який не бере в ньому участі, а також спадкоємця, що має право на обов'язкову частку. Ст. тисяча двісті сорок один ЦК. Зміна черговості спадкування може здійснюватися не лише добровільно, але й за рішенням суду, за позовом особи, що є спадкоємцем за законом наступної черги. Суд може визнати за нею право на спадкування разом зі спадкоємцями тієї черги, яка має право на спадкування, якщо буде встановлено, що протягом тривалого часу вона опікувалася, матеріально забезпечувала, надавала іншу допомогу спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані. Підставами для усунення від спадкування спадкоємця за законом є умисне позбавлення спадкоємцем життя спадкодавця чи будь-кого з можливих спадкоємців, вчинення замаху на їх життя, умисне перешкоджання спадкодавцеві скласти заповіт, внести до нього зміни, що сприяло виникненню права на спадкування, позбавлення спадкоємців батьківських прав та ін. Перелік цих підстав передбачений ст.
тисяча двісті двадцять чотири ЦК. Варто звернути увагу на ту обставину, що якщо, складаючи заповіт, спадкодавець може проігнорувати факт замаху на його життя чи на життя можливих спадкоємців і призначити того, хто вчинив замах, спадкоємцем, то при спадкуванні за законом усунення від спадкування має абсолютний характер. Разом із тим слід мати на увазі, що обставини, які є підставою для усунення осіб від спадкування, мають бути встановлені тільки судом. Під неприйняттям спадщини слід розуміти неподання заяви про прийняття спадщини нотаріусу в установлений строк з часу відкриття спадщини за відсутності тих обставин, що свідчать про її прийняття фактично. Ст. тисяча двісті шістдесят вісім ЦК. Про відмову від прийняття спадщини спадкоємець подає відповідну заяву нотаріусу за місцем відкриття спадщини. Ст. тисяча двісті сімдесят три ЦК.